Я приїхала у Бургер Кінг, тому що хочу купити собі меню, і побачила, що тут навпроти бігає така мила зобка. Так сподіваюся, що хтось забере. Мені, до речі, тут бургери подобаються більше, ніж Макдональдс, бо мені здається чомусь, хоча я ще не була в Америці, що вони тут більш наче як якісь американські. Снеки по класиці, їх тут більший вибір, мені подобається. І те, що мене дивує, що в напоях можна купити також ще собі додаткове пиво. Мене це здивувало, але це і в Макдональдс теж є. Також тут можна дозаповнювати свої напої або брати додаткові серветки і купа корон. Вони стоять тут просто усюди. Своє замовлення ми вже отримали. Я дивлюся на цей чек і кожного разу дивуюся, на що вони роблять такі гігантські чеки. Отже, меню, вони однакові. Оце в нас large, оце king. Це картопля звичайна середня, це king. Така в них різниця. Бургери абсолютно однакові. І ще є салат. Соуси — це класика, звичайний салат. І ось такі прикольні штуки. Там всередині сир і халапеньо. Бургер, звісно, дуже гарний, з такою <laughs> начинкою і халапеньо. Я ще собі додаю, бо мені так смачніше.